Підведемо підсумок. Ми спустились.
Ми вижили.
Ми вижили.
Страшно.
Ми пройшли, піднялись з 900 метрів до 2000 і кусочок там.
Та нема що тут.
То Ваб'ян питає, Целя. Так.
Tout va bien. Tout va bien, point, on est mort, point, tiens les coordonnées.
По дистанції ми пройшли
10 км. 12 майже. Майже 12.
Майже 12 кілометрів.
За 4 години.
Це було важко. Туди ми піднімались 3,5, да? Як це за 4? Туди ми піднімались десь 2,5. Ми спустились за годину 40. Покупались в озері. Всі задоволені. Натомлені. Але щасливі. Що скажете про гору?
Нормально.
Два слова.
Ми всі мертві.
Два слова про гору.
Супер гора, нам дуже сподобалось.
Міліна, як гора тобі?
Супер молодець.
Як серце? Озеро. Твоє не болить, це чудово.
Моє болить.
О, Валя.